Терористично-психологічна війна. Окупанти мінують шлюзи і опори Каховської ГЕС
Росія готує такий теракт.
і націлюють ракети на мирних жителів. Місія відморозка Суровікіна – зламати нас.
Так само, до речі, робили і німці під час окупації України.
Факти тижня з'ясували, як на Україну впливає психологічно-терористичний тиск Росії.
А ви хотіли, щоб ми там по центрах прийняття рішень?
І чому Україна не Сирія? Нікополь вже кілька місяців поспіль окупанти, прикриваючись Запорізькою атомною електростанцією, буквально стирають з лиця землі цілі житлові квартали. Харків. Російська Федерація обстрілює місто, цивільну інфраструктуру вже дев'ятий місяць поспіль. Запоріжжя. Авіаційна ракета. Лише в цьому будинку за одну мить загинуло 15 людей. Київ, вулиця Жилянська, удар дрона «Камікадзе», п'ятеро загиблих, одна з жертв була вагітна. Росія систематично і з надлюдською жорстокістю взялася за вбивство цивільних українців і руйнацію критичної інфраструктури. Що це? Нова фаза війни? Спроба досягти воєнних успіхів за рахунок вбивств в тилу? І чим може відповісти Україна? Будемо шукати відповіді разом. До речі, всі наші сюжети є на YouTube-каналі «Фактів тижня». Не забудьте підписатися, аби не пропустити найцікавіше. Вже дев'ятий місяць Росія намагається залякати українців масштабними катастрофами. Ще влітку окупанти почали регулярно обстрілювати Запорізьку атомну електростанцію.
Твою мать! Яй-яй-яй-яй-яй.
Нині ж, коли ЗСУ притисли окупантів до правого берега Дніпра на Херсонщині, росіяни знайшли новий спосіб психологічного тиску на українців. Окупанти замінували Каховську ГЕС. Про це повідомив Володимир Зеленський.
Якщо Росія готує такий теракт, якщо вона всерйоз розглядає і такий сценарій, то це означає, що терористи дуже чітко усвідомлюють, їм не утримати не тільки Херсон, але й увесь південь нашої країни.
Дамба Каховської ГЕС утримує близько 18 мільйонів тонн води. У разі її підриву вся ця руйнівна хвиля буквально затопить біля 80 населених пунктів нижче за течією. Без домівок залишаться сотні тисяч людей. Давайте розберемося в антології кремлівського психотероризму і до чого він може призвести.
Ні, українці не виключно.
Психологи-криміналісти пояснюють, що у новій фазі війни ставка робиться вже не на успіхи на полі бою, а на цілеспрямований тиск в тилу і відверті удари по мирному населенню.
Це звичайні військові дії, які покликані, ну, примусити населення України здатися або прийняти ту чи іншу позицію, або погодитись з тими чи іншими пропозиціями.
Експерт Центру дослідження армії, конверсії і роззброєння Михайло Самусь відокремлює ще один елемент нової тактики росіян – удари по об'єктам енергетики. І це вже той самий холодомор, який російські пропагандисти мріють влаштувати українцям з 2014 року.
Мотивація проведення цих ударів по енергетичній структурі з метою знищення українців, саме через те, що вони українці, не хочуть денацифіковуватися. Тобто, фактично, це і є визначення геноциду.
Комплексна мета окупантів – знищити українців фізично, влаштувати масовий терор і посіяти страх в серцях мільйонів. Тоді головне, що ми можемо протиставити. Про це поговоримо трохи згодом, а зараз про того, хто керує цією тактикою або думає, що керує. В 2015 році РФ підтримала сирійського диктатора Башара Асада і розпочала військову операцію по захисту його режиму від опозиції. Тоді повітряні сили РФ відзначилися масованими ударами по цивільній інфраструктурі. В 2017 році сирійським угруповуванням командував генерал Суровікін. Нині він відповідає за російські війська в Україні. Нещодавно генерал на прізвисько Армагеддон анонсував якісь важкі рішення на Південному фронті.
Будем действовать осознанно, своевременно, не исключая принятия самых непростых решений.
Командувач військами РФ також наголосив на евакуації мирних жителів з Херсону. Але для чого невже людина, яка розбирала на цеглинки Алеппо, замислилася над збереженням життів українців? Чи може Суровікін хоче повторити сирійський досвід в українському небі і зрівняти з землею Херсон після відходу? Або генерал хоче скористатися так званою тактикою Стрілкова-Гіркіна, який в 2014 році відступив зі Слов'янську, прикриваючись цивільними. Воєнний експерт Віктор Ягун впевнений, яку б тактику не намагався застосувати в Україні Суровікін, не він є її автором.
Він фахівець з виконання наказів. Він такий чистий солдафон. Це для того, щоб в цьому переконатися, треба просто подивитися його інтерв'ю, яке було опубліковано. Там ну, просто тихий жах.
Відповідно, припускає Віктор Ягун, підвищення градусу терору і залякування – ідея або найближчого оточення, або самого Путіна.
Путіна і його кліки, я думаю, що у нього там є радники, які сказали, що давайте якось кинемо кісточку нашим ура-патріотам, які там починають задавати незручні питання, а де ж Путін, а яке він приймає рішення, там, а от ми от таке рішення приймаємо. А ви хотіли, щоб ми там по центрах прийняття рішення? От ми от по центру Києва і вдарили.
Але Росія нічого нового не вигадала, а скористалася вже перевіреними часом рецептами терору, відповідають воєнні історики. Тактика залякування мирного населення використовувалася майже всюди і майже в усі часи. Якщо проводити історичні паралелі, то найчастіше згадують німецькі удари по Лондону під час Другої світової війни. І радянські генерали добре вивчили уроки нацизму, каже воєнний історик Василь Павлов, і відпрацювали їх на українцях.
Дії каральних підрозділів НКВС під час боротьби з українською повстанською армією. Вони так само були спрямовані і з одного боку і на те, щоб припинити збройний опір, а з іншого боку на місцеве населення для того, щоб воно або припинило допомогу руху опору, або навіть почало протидіяти йому. Так само, до речі, робили і німці під час окупації України, коли боролися з партизанським рухом.
А пізніше, додає експерт, і відпрацювали навички тотального авіаційного знищення населених пунктів.
Таку ж тактику використовували радянські окупаційні війська під час бойових дій в Афганістані, коли бомбардування гірських кишлаків найчастіше за все здійснювалось не стільки з метою знищити представників руху опору, скільки навпаки залякати місцеве населення і створити такі умови, щоб населення відмовилось від підтримки, ну, тих самих моджахедів, які чинили опір радянським військам.
То невже і нам готують повітряний терор, особливо якщо врахувати сирійський досвід генерала Армагеддона? Скоріше за все, ні, вважає воєнний експерт Віктор Ягун.
Тактика, яка була використана в Алеппо, вона трошки інакша. Там були коврові бомбометання. У нас цього просто неможливо, тому що вони просто бояться використовувати авіацію над нашою територією. Авіацію ми збиваємо на раз.
Тож залишається ракетний терор, удари по мирним містам і об'єктам енергетики. Тож що ж можна протиставити російському терору і взагалі чи можливо виграти психологічну війну, яку намагається нав'язати Кремль? В першу чергу, на що звертають увагу більшість експертів, це не на наслідки, а на причини психологічного терору Кремля.
Ні, ну потенційно навіть
А вони очевидні, бо на полі бою російська армія отримує потужні лупні від ЗСУ.
По-друге, пояснює психолог-криміналіст Юрій Ірхін, більше лякає щось невідоме, а росіяни не вигадали нічого нового.
Це ж не зненацька виникло, от здрасте вам, на сьогодні чи завтра зранку це все почалося. Ні. Ми вже вісьмий, дев'ятий навіть місяць вже знаходимося в цьому стані, і ми вже звикли до таких речей. Тому це нікого не здивувало. Треба не лякатися, а навпаки мобілізуватися на подолання цих всіх перешкод. А лякатися чого вже лякатися? Після того, що ми вже пережили, ну, я не думаю, що є чого лякатися на даний момент.
А ось перемогти в психологічній війні дуже просто, каже Михайло Сомусь. Збройні сили України демонструють це щодня.
Ми бачили, звільняється Харківська область, і це фактично ефект ядерного удару по Росії. Якщо звільняється Херсон, ще один ядерний удар по Росії. Тобто всі ці удари психологічні – це удари в постамент, на якому стоїть режим Путіна і Путін особисто. Чим більше таких ударів, це навіть краще, ніж ракетні удари безпосередньо по території Росії.
ЗСУ, додає Юрій Ірхін, наразі єдина сила, яка здатна, хоч і силоміць, але повернути кремлівську верхівку в стан усвідомлення реальності.
Демонстрацію сили. Причому об'єктивною, все, нічим іншим. Слів вони не розуміють, тому що, ну, я не можу сказати, що вони там всі психічно хворі, вони там психічно здорові, але за рівнем свого, скажімо так, психогенного розвитку вони вже досягли дуже високого рівня перебування в віртуальній реальності.
Іншими словами, не маючи військової переваги, Кремль намагається перемогти хоча б у власній уяві. Але навіть це зробити буде дуже важко. Наші оборонці щодня доводять, хто насправді головний в цій битві. Та й російський ракетно-безпілотний терор викликав прогнозовану реакцію всього Заходу. Росія – країна-терорист, а Україна має отримати ще більше засобів протиповітряної оборони. А чи лякають вас російські ракети і іранські мопеди? І як ви боретесь зі страхом? Пишіть в коментарях до цього відео. З вами був Павло Васильєв. Побачимось.